Вітаю вас, малята! Ми продовжуємо пізнавати таємниці природи. Скажіть, чим відрізняються лісові, лугові квіти від садових? Впевнена, всі відповіли правильно. Лугові, лісові квіти сіються і ростуть самі, а за садовими квітами доглядає людина. У кожну пору року наш садочок радує кольоровим розмаїттям квітів. Тут і багаторічні квіти, одного разу посаджені, кожного року повторюють свій шлях розвитку, прокидаються навесні, ростуть, квітнуть і готуються до зимового відпочинку. Є і однорічні рослини, життєвий цикл яких, включаючи розвиток, цвітіння та відмирання, займає один вегетаційний період з весни по осінь. І щоб милуватися ними влітку, потрібно сіяти їх насіння навесні. А щоб прискорити цвітіння квітів, слід посіяти їх насіння восени. Сьогодні я покажу вам, як посіяти насіння волошки. Перш за все підготуємо ґрунт. Виберемо бур'яни. Тяпкою роблю борозенки. Борозенки щедро пролю водою. Так виглядає місце посіву. Це ще не насіння. Кожна розетка – це була квітка волошки. Всередині багато дрібного насіння. Його добудемо, розкрив розетку. Ось вони маленькі. В зволожені борозенки акуратно насипаю насіння. І в другу борозенку. Тяпкою присипаю борозенки сухим ґрунтом, щоб поступало повітря до насіння. Роблю наступні борозни, проливаю водою. А насіння ми з вами посіємо разом.
Я запрошую всіх, хто зможе, прийти з матусями в садочок і прийняти участь в осінньому посіві квітів. І ми з вами переконаємось, що наступного року наш садочок стане ще краще. Чекатиму вас у четвер, п'ятого жовтня о одинадцяту годину. А хто не матиме можливості, проведіть експеримент у своєму дворі. До зустрічі!